Уряд дозволив територіальним центрам комплектування і соціальної підтримки, тобто військкоматам, працювати цілодобово. Про це повідомив постійний представник уряду у Верховній Раді України Тарас Мельничук. За його словами, таке право надається ТЦК під час проведення мобілізації та дії правового режиму воєнного стану. Зокрема, центрам комплектування цілодобово дозволено розглядати справи про адміністративні порушення і накладати адмінстягнення, організовувати проведення медичних оглядів та психологічних обстежень військово-лікарськими комісіями, вести облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також облік транспортних засобів, що підлягають передачі ЗСУ. Що на практиці означає така зміна робочого графіка, що тепер там будуть працювати цілодобово?
Ви знаєте, Верховна Рада проголосувала новий закон про військовий облік. І фактично сьогодні всі чоловіки, згідно цього закону, який запропонував уряд, мають пройти переідентифікацію, тобто в електронному кабінеті отримати або в електронному кабінеті, або в ТЦК, або в ЦНАПі, там в різні форми, отримати сертифікат захисника. Це означає, що такий наплив людей має бути, і це означає, що ТЦК мають працювати цілодобово з точки зору, щоб зробити цю new ідентифікацію. І друге, це, знаєте, ми ж говоримо про смарт-мобілізацію, як хтось сказав. А це означає, що потрібно цього військового обліку обирати саме тих людей, які можуть служити в певних частинах, в певних ротах або бригадах Збройних сил України. Ну, якщо ти в минулому пілот, то тобі не потрібно відправляти штурмові бригади. Якщо ти добре розумієшся на софтвері, IT і так далі, то, можливо, тобі батальйон БПЛА. Ну і багато інших речей, які дадуть змогу з військового обліку ТЦК обирати тих, які будуть виконувати певні бойові завдання на передовій.
Тобто це означає покращення цього відбору, наскільки я вас розумію. А чи означає це збільшення людей, які працюють в ТЦК? Тому що це ж треба обробляти все тепер і вдень виходить, і вночі цю інформацію.
Ну, я б не сказав, що це буде покращення відбору.
Угу.
Ми все зробили задля того, як законодавці, щоб все ж таки відбор був покращений. Тепер це буде відбуватися в ТЦК, і яким чином буде формуватися робота ТЦК, як буде керівник, як головний менеджер ставити цю роботу, як будуть обирати людей, як будуть вони їх оповіщувати і так далі. Все це покладається вже фактично на центри комплектування. Тому подивимось, і ми з вами разом будемо спостерігати, яким чином і як ефективно вони будуть працювати. Ну, я думаю, що штатний розпис це вже питання не до мене. Ну, напевно, як ви кажете, що, напевно, має бути трішки збільшена чисельність, оскільки одні люди будуть працювати вдень, інші вночі.
А чи може бути таке, що чоловіків будуть направляти до ТЦК так само цілодобово і вночі можуть відбуватися такі заходи?
Да.
Тоді будемо дійсно спостерігати, як ви кажете. Тепер
Я би сказав так, знаєте, ну, поки що закон в першому читанні, до якого депутати подають правки, а він, ми так вважаємо, має регулювати, щоб ТЦК по ночам там людей десь не витягувала і не, ну, фактично не прямувала їх в військкомати. А він має регулювати, але подивимось, поки що цього закону немає, і це їм дозволяє в тому числі і вночі призивати відповідно людей.